Через порушення правил дорожнього руху та алкоголь травмувалося п'ятеро осіб. В середу поблизу села Ступки Тернопільського району на автодорозі Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка сталося ДТП за участю двох автомобілів. За попередньою інформацією правоохоронців, водій іномарки «Мерседес», обганяючи вантажівку, пересік суцільну смугу, виїхав на зустрічну дорогу та зіткнувся з легковим автотранспортом марки ЗАЗ. На той момент у вітчизняному авто перебував водій та четверо пасажирів, серед яких був п'ятирічний хлопчик.
Всі вони отримали травми різної тяжкості від удару двох автомобілів. Зараз ці люди доправлені в лікувальні заклади. Серед пасажирів знаходилася одна дитина, це хлопчик 2012 року народження, тобто 5 років. Дана дитина після отримання, після удару, то після аварії доправлена в обласну дитячу лікарню, тобто їй надається вся медична допомога, все, що може. У обох водіїв, і порушника, і того водія, який їхав автомобілі ЗАЗ, були забрана кров для проведення аналізу на вміст алкоголю. Як встановили медики, водій автомобіля «Мерседес» знаходився в стані алкогольного сп'яніння.
Наразі чоловік затриманий, встановлюються всі обставини події. Відомості про автопригоду внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Хочу звернутися до всіх водіїв. Тривають святкові дні, але йдуть погіршення погодних умов. Хочемо звернутися до всіх водіїв, до всіх учасників дорожнього руху. Будьте уважні, без потреби, можливо, не виїжджати з власним транспортом. Будьте уважні, тому що дорога не прощає помилок.